Всім привіт! Що? В нас сьогодні відео буде тест та огляд свердл з Аврори. Це в нас по металу та по дереву. Просили мене люди в коментарях: Вова, купи ці сверла, провір, вартують вони свої грошей чи не вартують, чи краще взяти якісь другі, сверлять, не сверлять, поломляться, не поломляться і так далі. Будемо це все провіряти і також порівняємо зі сверлами Дніпро М. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, давайте спочатку перейдемо до характеристики та до цін цих свердл по металу та по дереву. Дивіться, коштували ці свердла сто дев'ять гривень, що ці, що ці. Як ви бачите, вони йдуть зразу в такому органайзері, в коробочку, гарно з кнопочкою відкриваються. Один зразу мінус, що мені не сподобалось, як їх звідси дістати. Наприклад, ось такі в мене пальці за товщиною, я хочу дістати трієчку, я не можу її отак дістати. Як мені її дістати, витягнути? Мені треба щось брати, підковирювати і дістати ці свердла. Зразу ж вам пораджу лайфхак. Оцю от планку відрізаєте, оцю планку відрізаєте, і тоді ви можете звідси пальцем дістати любе свердло. Що на рахунок пластика? Та на рахунок пластика вроді все добре. Пластик тут, як ви бачите, товстий, десь з міліметр до міліметра, якось так. Тут теж пластик добрий, отакий він м'ягенький, бачите, не буде, я думаю, тріскатись. Ну, як я кажу, що одне не сподобалось, то от дістати мені сверло. Мені треба взяти якусь колопашку і ось тако сверло діставати. Ось давайте почитаємо характеристики, що в нас тут пише. Так, а в нас пише тут, що тут матеріал сталь, призначення для ремонтних робіт, умови зберігання і все. Так як все Аврора пише, більш нічого не пише. Яка сталь, нумерація сталі і так далі. Нічого більше тут немає. І все. Тут у нас в комплекті виходить раз, два, три, чотири, п'ять штук. Діаметр сверд прописаний, трійка, четвірка, п'ятірка, шістірка і вісьмірка. Е, фірма в нас Danmi. Оце в мене були пласкогубці від цієї фірми. Досить нормальні бюджетні пласкогубці, якщо чесно. Хто хоче подивитись, переходьте на друге моє відео. Там є порівняння з дніпроемовськими пласкогубцями. Колір, як ви бачите, цих сверл, він якийсь такий, типу, вскритий, я не знаю чим, щоб він не ржавів, напевно, не знаю. Давайте подивимося на заточку самих свердл. Давайте я витягну. От пальцями реально я не витягну, дивіться. Мені треба колупалку, щоб витягувати ці свердла. Ця середина в нас не вилазить, бачите, вона там закріплена. Ось ця середина закріплена. Так, дивіться, яка в нас тут заточка є. Зараз я вам покажу. Ось так свердла ті заточені. Ну, заточене вроді добре, все добре виглядає, без проблем. Добре, давайте ми візьмемо ще по дереву, провіримо. Ось так, ставимо це назад і візьмемо по дереву. Ну, отут, як я беру рукою, чути, що ці краї в них мають бути гострі. Вони так, вони гострі по дереву. Тут ось кінчик. Зараз покажу, як воно все заточене. Ну, і ось так виглядає кінчик. Не знаю, що за метал, будемо пробувати. Як ви бачите, ця фірма Danmi нічого не пише, який метал і так далі, з якого металу воно робилося все. Будемо ми це все діло сверліти. І також я взяв з собою Дніпро-М, у мене є отакий набор по металу. Тут у нас тринадцять штук, я ними вже трошки користуюся. А в них, бачите, як зроблено класно. Дивіться сюди, ось так зроблено.
Ось так ти собі можеш підняти, витягнути свердло і поставити. Як ви бачите, вже трошки поламалося, це півтора, два і три і п'ять міліметра поломані в мене сверла, треба буде докупити. Також в мене є ось такий набір, їхній великий, самий більший, зараз я вам покажу. Тут також свердла є, ось такий, бачите, набір. Тут і по бетону, тут і по металу, тут і по дереву. Коротше, я ними користуюсь, ви в моїх відео, можливо, бачили, що я ними користуюсь. Сверлять вони добре, я питань до них не маю. Ще, що мені не вистачає, це мені не вистачає станка для заточки сверл. Точилка для сверл мені би знадобилася, треба буде глянути. Або ви напишіть в коментарях, якими, якими ви точилками користуєтесь, яка реально класна, щоб взяв і ти нею користуєшся, не паришся там і все, запхав сверло, поточив, і воно реально класно сверлить. Добре, давайте ми перейдемо до тестів. Давайте спочатку, напевно, будемо сверліти метал. По дереву воно, звичайно, має добре, я думаю, сверліти, бо я так пробую тут от на палець, воно досить гостре і має різати. Що закріпляю я заготовки по металу, це в нас буде ось така нержавіючка, товстенька, досить товстенька. Зараз я вам замірюю, покажу, дивіться сюди. Це вона скільки має, ну приблизно намірюю, там шість міліметрів має, я кажу пів сантиметра. Також є такий кутник. Кутник, скільки він має? тридцять дев'ять. Коротше, чотири міліметра. І це во пластина в нас метал. Ну це такий метал, не дуже. Це в нас один і сім міліметра. Так що спочатку будемо сверліти метал, а потім перейдемо по дереву. Так, спочатку буду сверліти п'ятіркою по металу. Ось так, ставлю шуруповерт. Бачите, я собі вже тут все накернив. Спочатку будемо це з боку Аврора, а потім пробуємо Дніпром також п'ятіркою. Теж візьму новеньке, в мене є новесеньке. Погнали! Та що я вам можу сказати? Воно як в масло просверліло, реально заточка класна, сверлить чітко, гарно, м'яко, не треба сильно прижимати, плавненько прижав, просверлів. Реально як в масло. Ось так показую вам Дніпро-М, ось така заточка в Дніпро-М, теж вроді непогана. Зараз будемо також п'ятірочкою тут восверліти. Пробуємо. Також дуже швидко, плавно, легко і гарно. Добре, я зрозумів, що такий метал їм без проблем. Давайте ми візьмемо грубу нержавіючку шестиміліметрову. Подивимось, як ці свердла з нержавіючкою справляться. Погнали. Так, почнемо з Дніпроема. П'ятірка, ось я накернив тут. Нержавіючка, там шість міліметрів, пробуємо сверліти. Та, я вам скажу, нержавіючку воно туго сверлить, аж піщить. Трошки даю масла, щоб воно не перегрівало свердло і свердло не пішло спатоньки. Погнали далі.
Що я вам хочу сказати? Я не знаю, скільки я вже хвилину, дві е, свердлю оце. Прийшов десь до двох міліметрів, півтора міліметра, дуже туго, починає піщати, починає грітись. Я додаю масла і дуже туго воно йде, дуже туго. Коротше, просверлів я Дніпроемовським, бачите, воно мені трошки в бік зійшлось, бо я то сюди, то туди юзав. Зараз ми попробуємо Аврора. Трошки по часу зайняло, але просверліло. Я вам включав на пришвидшене, ну це я сверлів десь приблизно, я не знаю, хвилини три-чотири точно оцей один отвір. Можна би було скоріше, але я не спішився, не хотів, щоб спалити сверло, бо ще будемо після цього пробувати чорний метал, як він буде далі сверліти. Що, пробуємо Аврора? Тут я також накернив, зараз будемо сверліти авроровськими. Я вам ще хочу сказати, заточка в Аврорі краща. Ви бачите, яка стружка виходить з Аврори. Краща заточка, можливо, і це сверло, якщо би було заточене також так, воно б скоріше просверліло. А тут заточка, як ви бачите, дивіться, яка стружка. Стружка груба і дуже класно, плавно йде, реально класно. Я вам зараз дам трошки масла, бо вже є писк. Якщо є писк, давайте масла, бо тому що сверло перегріється. Коротше, що, з Аврори я набагато скоріше і набагато легше просверлів. Можливо, я цим сверлом я вже сверлів, не пам'ятаю. Ну, в Аврорі заточене краще, як ви бачите, стружка краща і легше, плавніше йде. Що, давайте вернемося до металу, зараз подивимося, як вони сверлять назад знову метал звичайний. Що, пробуємо спочатку Дніпром, воно вже остило. Я без керна просто стою і сверлю. Та ні, я вам скажу, сверли воно без проблем, як бачите, трошки та дрібнувата стружка, може заточка трошки не та, але сверли чорний метал після нержавійки добре, зайшло як в масло, чітко. Ставимо Аврору.
Чітенько, без питань. Я навіть масла тут не давав. До Дніпроема я давав, бо чув, починає пищати, не хотів перегріти. А тут просверліло без проблем. Так що, на мою думку, ці сверла непогані. Для домашнього використання майстерні просверліти супер. Ось давайте я вам покажу цих два свердла, якими я сверлів. В нас є зліва Дніпро М, справа ви бачите Аврора. Дивіться, по заточці та фокусуйся. Ось так. Бачите, оце Дніпро М, а це в нас Аврора. Що в Дніпро М заточка залишилась нормальна, без проблем. Що в Аврорі? Ну, по відчуттях я вам скажу, оце з Аврори, та воно свіжіше, і воно сверліло набагато легше, м'якше і краще. Мені здавалося. Напишіть в відео коментарі, хто багато сверлить метал, яка стружка краще була в Дніпро М чи в Аврорі. Добре, з тим ми розібралися. Давайте ми візьмемо по дереву. По дереву я буду звичайний робити тест. В мене є ясінь і є звичайна сосна. Так, по дереву я візьму шестірка. Дивіться, це в нас Дніпро М, шістка, все маркировано, шість міліметрів. Ось так. І це в нас ці Данмі. Також написано Данмі шість міліметрів. Будемо починати з Аврори. Так, це в нас є ясінь тридцятка і сосна тридцятка, чи там двадцять вісім міліметрів. Ось так виглядає. Спочатку ясінь, а потім сосну. Без проблем залетіло за декілька секунд. Реально, я вам кажу, давайте зразу сосну подивимося, як воно буде прорізати. Легко під вагою шуруповерта залетіло, як має бути. Я вам скажу, чітко, чітко просверліло, без ніяких напрягів. Давайте беремо Дніпро М. Та що ти, як в масло? Реально, різниці я не бачу.
Так, давайте я ще вам покажу по дереву, от кінці, кінці, от сверл Дніпро М і Данмі, оця з Аврори. Дивіться сюди. Вроді по діаметру вони одинакові, але цей от кут більш розвернутіший в Дніпро М, бачите, і тому за що того він ширший. А цей прям по цій кайомочці він прям стоїть рівно, і тому він вужчий. Ось так воно все виглядає, ще раз вам покажу. Ось так, дивіться. Ось так. Бачите, оце у нас Аврора, це у нас Дніпро М, оце во. Так, що я можу сказати? Питань до сверління оцих сверл я не маю. Що по дереву, що по металу. Я взяв його з набору, нічого не робив, шуруповерт просверлів швидко, плавно, гарно. Мені сподобалось. Не сподобалось мені тільки в цьому кейсі оця во штука. Ну, я її відріжу тут, щоб діставати сверла, бо тому що в Дніпро М, як ви бачите, зроблено ось так. Ось так зроблено. Ти собі можеш тут любе сверло дістати, взяти, підняти, дістати. Не знаю, як в подальшому поведуть себе ті сверла Данмі, але вони мені реально подобаються, до них взагалі питань немає. Ціна сто дев'ять гривень. Виходить там одне сверло в районі двадцяти з копійками гривень. В Дніпро М, наприклад, одне сверло по металу виходить в районі тридцяти гривень. От там я дивився п'ятірку вроді, саме таке популярне.
тридцять з чимось гривень в них виходить одне сверло. Це виходить двадцять гривень. Рахувати вам, я все це вам показав. Можете користуватись Дніпро-М, я користуюсь давно Дніпро-М, сверлять вони нормально, без проблем, що біти, що сверла і так далі. Також можете користуватись оцими Danmi Aurora. Що по металу, що по дереву, сверлять вони без проблем. Питань до них не маю. Ось такий от огляд класний получився. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.